Перед початком цього відео запрошую в свій телеграм-канал, ссылка в описі. Ось представ, ти європеєць, який любить Корею, і тут ти дебютував. Здається, це неможливо. Чи так це? Всім привіт, я Sonikka, і сьогодні поговоримо про EXON. Вони ще не дебютували, але вже дуже сильно хейтять. Про це й поговоримо сьогодні. В составі групи дівчинка з Австралії. Далі йде Арія, вона індіанка, це вже надзвичайно. Також дві кореянки. Головна, так би мовити, зірка – це Нова, вона з Росії. Нетизени вже хейтять її через її національність. Якщо ви знаєте, то є також Лана, вона теж айдол з Росії. Але з нею не все так однозначно. Здається, вона давно в кей-попі, але компанія забула на неї та не продвигає. Чи зараз на фоні та сама група? Зараз про Лану. Є інформація, але це взагалі не точно, що вона з кимось підписала контракт, так що не знаю. Я за нею не слідкую, хоча вона, здається, хороша. Тим паче вона була в Кореї, коли ще цього всього не було, тому що є, то є, я за нею не слідкую. Можете пізніше виправити мене, якщо що. Вибачте за якість на відео, просто я не знаю, що це таке, ну ладно. Вернемося до EXON. Нова була раніше в каверденсах. Назва цього каверденса була Далком. Як ви розумієте, це все було в Росії, звісно. Ладно, давайте пройдемося по групі. До речі, група, як я вже раніше казала, ще не дебютувала. Група дебютує в квітні. Було б зовсім символічно, якби вони дебютували першого квітня, якщо ви розумієте, про що я.
Звонкий смех никогда не утихает. Он полезен для здоровья. Жизнь он всем ведь продлевает.
Чули? Ну от, вітаю цю групу з таким символічним днем. Вас, звісно, теж, не в обіду. У них є одна єдина пісня. Мені лінь її читати, так що все. Якщо бути чесною, при першому прислухуванні вам не сподобається, але потім мені чомусь сподобалось. Спасіть мене, зі мною все добре. Мабуть, це не об'єктивно просто хейтити цю групу, тому продовжимо. Тепер перейдемо до суті. Арію чи Ерію, чесно не знаю, як правильно, з Індії хейтять. Мабуть, розумієте, через що її хейтять, тому що вона індіанка і те, що вона з Індії. Для них це типу якось фу. Я їх не розумію все одно. Хоча б розумієте, що в Кореї можуть захейтити тебе за те, що ти японець, китаєць, читаєць чи не знаю хтось з іншої національності, тому говорити тут про Індію взагалі немає про що. По суті, вони, мабуть, думають, що Індія — це така країна, така собі, і те, що вона темна, огидна і бридка, якось так. Ну, типу, ми самі розуміємо, що національність не вибирають, і, можливо, вона дуже сильно хотіла стати айдолом, а її за це просто захейтили. Якщо що, про Нову таке казати не буду. На день народження Арії чи Ерії її захейтили в інстаграмі в коментарях.
Хоча компанія не закрила коментарі під постом Арії, а от під постом Нови закрила коментарі, тому що, мабуть, її дуже сильно хейтили і називали флопом. Флоп — це типу погано чи провал взагалі, якось так. Ось таке значення. Як я раніше говорила, ви самі розумієте, через що хейтять Нову, якщо ви розумієте, через її національність, а саме через те, що вона росіянка. Хоча трейні вона була ще до війни. Чи дає змогу її захищати через це? Компанія навіть щось там писала про це, але це було настільки жалюгідно, що виглядало, типу, нам все одно, що відбувається, ми знаємо про вашу ситуацію. Ось і все. І вони думають, що таким образом вони ізбавляться від хейта, насправді ні, тому що її хейтять не тільки українці та так далі. Так, я, звісно, не бачила, щоб корейці її хейтили, але ми розуміємо з приводу японців, китайців і так далі, <clears throat> коли ці країни знаходяться дуже близько і є азіатами, а тут дебютує росіянка, звісно, в коментарях сидять більше українці, ніж хтось, чи американці, чи індіанці, які дуже люблять Арію. Ми це розуміємо, звісно, але якщо дивитись на ситуацію японців і китайців в кей-попі, та й навіть тайців, ми розуміємо, що її будуть хейтити корейці. Мені чомусь здається, що індіанку Арію будуть хейтити більше, ніж росіянку саме корейці. Так поговоримо сьогодні про корейців. Тому що, ну, вона, Арія, взагалі виглядає як типічна індіанка. Ну, самі розумієте, як ми бачимо, яке наше представлення про індіанок. Ну, мабуть, я буду казати, що ви самі це розумієте, ну насправді це такі очевидні речі, що це взагалі капець. Так, ну а тепер давайте все-таки про Нову, все ж таки вона тут популярніша за Арію по хейту, саме по хейту, а не по активу. Короче, говоримо про її батю, ну звісно, ви, мабуть, чули про це. Ну, звісно, добре, що якщо ви не чули, то й добре. Ну, він, звісно, крінж, але вона, мені здається, не винна в цьому. Вона не відповідає за своїх батьків. Ну, просто він, якщо він дурний, то не вона винна. Мабуть, вже знаєте, ну знаєте, тому що я казала, що компанія закрила коментарі під фоткою Нови, тобто ви можете коментити будь-кого з учасників, але Нову ні, тому що компанія закрила коментарі, і тепер в інстаграмі ви її не похейтите і так далі. Тобто хейтіть кого хочете, но Нову ні, тому що ви не зможете просто так. Блін, гімно паскуди, я так хотілося хейтити Нову кожну секунду, блін.
Хоча б поговоримо про їхні вокальні навики. Я колись робила відео, якщо знайду, то покажу вам, а якщо ні, то поговоримо про щось інше. Кода я не знайшла, тому скажу своїми словами, наскільки я пам'ятаю. В своєму живому виступі вони губились, типу забували трохи хореографію, забували підставляти мікрофон, звісно, вони співали під фонограму, тому нічого не скажу. І краще всіх там, на думку, не тільки на мою думку, а багато хто так вважає, що співає індіанка, тому я не знаю, що казати. Група просто, не знаю, не готова до дебюту, ось так. Так, всі, мабуть, знають, хто шарить за кей-поп, є, ну, була група Black Swan. Там була одна дівчинка, чоколадка. Ну, коротше, ця група сама по собі мала спорний, спорну команду, та взагалі вони були якісь такі собі, тому вони розвалились, як камінь. Вони були не дуже, тому ясно, що група просто розпалась. Взагалі, айдоли з інших країн, з азіатських, як я вже казала, кита... які близькі до Кореї, типу Китаю. Це щось нове і незвичайне. Так, наприклад, з далеких країн є айдоли з Австралії і так далі, але все одно це зовсім інше. І так, будемо чесні, якби замість Нови була українка, то б її більше підтримували, ніж хейтили. Про талант і навички говорити — це тема для зовсім іншого відео, тому що там можна сто процентів щось нарипати. На... Ну ладно, просто скажу, вони не готові до дебюту, і чесно, якщо вони будуть, ну, на рівні з корейцями, які доволі популярні, я, звісно, не кажу, що іноземцям не місце в кей-попі, але це буде нечесно. Але все-таки є одне но, самі подумайте, не маю злості чи ще щось, просто або через хейт група паде, або буде популярність через хейтик. Це моє мнення. Я не буду їх сильно хейтити, тому що, ну, злості я до них такої як не маю сильної, мені все одно взагалі. До речі, про коментарі, просто подивіться відео.
Здається, став завзятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна бере.
Бачите, ну я, звісно, як тільки побачила нову в групі, в мене була теж така сама реакція, я навіть пару коментарів залишила, але це не важливо, це було раніше. Зараз якось мені взагалі на це все одно. Краще не бути такими злими і підтримувати айдолів. Ну, я, звісно, ніколи не буду їх стенити, тому що група мені не подобається. А з вами була Sonikka, всім гарного дня!